Харківський театр 057 та гастролі країною. Сучасний молодий авторський театр Олександри Блінкової сьогодні зіграє у рідному Харкові. Шоу кабаре «Вільні» Sold Out.
За лаштунками кабаре опиняємося у самому розпалі репетиції.
Макс, музика. Де?
Море емоцій!
Серег, там щось було з рухами, коли вона таке.
Одразу після виступу у Харкові театр вирушає на гастролі країною.
Як зустрічають у містах?
Дуже тепло. Дуже тепло, тому що у нас навіть є такий дикторський текст, яким ми вітаємо всіх глядачів у залі, в якому кажеться, що кажемо, що це Харків, і якщо ви це чуєте, то Харків незламний. І правда, це дуже приємно, бо саме на словах ще навіть завіса закрита, але на словах Харків всі дуже тепло і гучно оплесками зустрічають. Це дуже приємно, бо це нагадує нам про те, що ми разом, всі українці разом, і ми єднаємося, і це найголовніше для нас, що ми тримаємося. Готель 57 також у нас зараз потроху гастролює, і вже декілька міст побачили, і Львів, і Франківськ, і Київ побачив, і ще там будуть міста, в яких ми будемо показувати Готель 57, і сподіваємося, що встигнемо об'їхати всю нашу країну.
Чому варто переглянути? Обов'язково. І як тобі зала, власне, де ви граєте?
Ну, по-перше, ми саме під цю залу робили, під цей заклад, бо є тут якась атмосфера того часу, є камерність, кабаре саме такий трошки має атмосферу підпільності. І кабаре – це така наша рефлексія на все, що відбувається навколо. Воно називається саме «Вільні», тому що ми самі собі, глядачам, нагадуємо про те, що ми маємо бути вільними. І зараз це слово набуває більшого сенсу, напевно. Це вільні як фізично, так і емоційно маємо бути вільними. Ми маємо знаходити сили перезавантажуватись, знаходити сили рухатись далі, знаходити сили перетворювати емоції на мистецтво. Саме такий слоган нашого кабаре «Перетворюємо емоції на мистецтво», тому що і ідея того кабаре саме в тому, що будь-які емоції, навіть негативні, ми маємо трансформувати в собі в світло.
Бо саме світло переможе темряву.
Професійна підготовка та вражаючі елементи на сцені.
Грають найкраще, просто неймовірні, чудові артисти Харкова. Я дуже їх люблю, вони дуже стараються, намагаються і більш того, найголовніше, що є в кожному з них, вони не зупиняються, вони продовжують рости і надалі докладати всіх зусиль, працювати над собою, бо матеріал іноді не дуже зручний для тебе як фізично, так і емоційно може бути, але тобі треба підлаштовуватись. От, а щодо того, як ми там плануємо ще зі складом артистів, ну, зараз ведемо переговори з Мілою Куніс, що я маю сказати? <laughs> Міла Йовович поки не відкрила смс в інстаграмі. <laughs> От. Але я думаю, що насправді ми не будемо шукати, нехай зірки самі к нам йдуть, зараз ми трошки розправимо крила. І я думаю, що кожен з тих, хто виходить на цю сцену, це справжня зірочка. Зірочка українського театру. І, можливо, ще крила не розкрилися на повну, але потроху вони це роблять, і це найголовніше. І вони люблять це. Чисто від серця, від щирого серця вони роблять і дарують свої емоції глядачам.
Актори шоу «Кабаре Вільні» повністю взаємодіють із глядачем, занурюючи у місце надзвичайної свободи.
Емо, це не ця вистава.
Так, я бажано увімкнути мікрофон.
А мені подобається, давай в цій залишимо.
Дами, дами, ми ж про почуття.
О, почалося. Зараз знову буде залицятись до неї.
Мені дуже приємно, що ми вже втретє показуємо цю виставу саме тут, в цьому залі, і втретє у нас дійсно аншлаг, і мені дуже приємно, що Харків живе, що мистецтво надихає, що люди приходять і бачать ось цей промінець світла і трохи радіють, посміхаються. Це дуже добре. Ми чекаємо і в четверте на виставу, і в п'яте, тож приходьте.
Останні приготування перед початком і гарний настрій. Успіх гарантовано.
Дівчатка, все ж таки лічені хвилини до початку, як настрій перед виходом на сцену?
Настрій чудовий, і з нетерпінням чекаємо зустрічі з глядачем.
До Харкова шоу «Кабаре Вільне» повернеться вже у березні, 24 березня у Фет Гус Паб.
Після вистави ми робимо аукціони, робимо збори для того, щоб підтримати військових. Це обов'язково, без цього ніяк, бо ми б не могли існувати, якщо б, як театр, я маю на увазі, а можливо і не тільки, якщо б у нас не було такої підтримки, такого захисту, який є. Дякую кожному герою, дякую Збройним силам України, що ми маємо можливість Робити мистецтво — це найголовніше. Дорогі глядачі, ми дякуємо кожному з вас за вашу підтримку. Ми відчуваємо її завжди на кожній виставі. І знайте, ми познайомимось обов'язково з кожним із вас. Ми готові нести вам свою творчість. Дякуємо, що ви нас підтримуєте. Зустрічайте в своїх містах, шукайте в своєму місті.
Анастасія Почерніна, Євген Серіков, Вадим Макарюк, Вісті.